Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти «Письмо». Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати велику букву Ж, а також склади, слова, речення з вивченими буквами і списувати друковане речення. Відкриваємо зошити і давайте зараз розглянемо уважно малюночок. Хто зображений на цьому малюнку? Відповідаємо повним реченням. Де відбуваються події? Так, на зупинці. Правильно. Що робить дівчинка з матусею? Так. У якому місці вони живуть? Добре. А як ви думаєте, як звати цю дівчинку? Угу. І з якої літери ми будемо писати її ім'я? Правильно, з великої. Ну що ж, давайте розглянемо уважно, як пишеться буква Ж. Чи схожа вона на маленьку? Так, чим вони відрізняються? Правильно, розміром. І у неї ті ж самі елементи, що і маленької букви. Тому зараз на малюночку відшукайте, будь ласка, спочатку півовали, правий, лівий наведіть, і наведіть середній елемент поєднувальної лінії, які поєднують ці два півовала. Натисніть на паузу, виконайте це завдання і продовжимо далі переглядати. Ну, ось так у вас має вийти, якщо ви все знайшли. Ну що ж, давайте познайомимось, як же пишеться ця літера. Починаємо її писати трішечки нижче верхньої додаткової лінії. Ведемо півовал, потім зсередини ми ведемо ось такий поєднувальний елемент і дописуємо другий півовал. Пропишіть у повітрі цю літеру І нагадую вам, пам'ятайте, що середній елемент не треба розтягувати. Пишіть так, як на зразку. І так, перший рядочок прописуємо красиво букву Ж. Дивіться на зразок і кожну свою написану букву порівнюйте із зразком. Коли допишете до кінця, відшукайте найкраще букву, яка буде у вас королевою. Так. Натискайте кожен раз на паузу, коли вам треба дописати і ви не встигаєте. Зараз трішечки зробимо перерву для наших пальчиків. Так. Давайте привіталися пальчики з великим на кожній руці. Так. Добре. Переходимо до наступного завдання. Другий рядочок. Прочитайте склад перший. Жа. Правильно. Наводимо цей склад один раз і один раз прописуємо. З цього складу починається ім'я дівчинки Жанна. Уважно роздивіться, як пишеться це слово, і красиво напишіть його. І дивіться, третій рядочок. Ми з вами говорили про те, де живуть мама з донькою. Вони живуть у місті Житомир. І також напишіть красиво назву цього міста. Переходимо до написання речень. Прочитайте речення. Жанна живе в Житомирі. Скільки слів в цьому реченні? Які слова пишуться з великої літери і чому? Правильно, Жанна – це ім'я і початок речення, тому пишеться з великої. А чому пишеться з великої літери слово Житомир? Так, тому що це назва міста. Добре. І не забуваємо ставити в кінці речення що? Крапку. І так, на наступному вільному рядочку списуємо красиво, так як на зразку, речення. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання.
Поки ви писали, і я так само написала. Ну, а тепер встаньте і трішечки попрацюємо ручками. В казковому лісі розминка, настала фізична хвилинка. Втому проженем руками, вгору їх піднімем з вами. Потім присядемо дружно, ноги згинаємо пружно, руки, мов крила, розправим і до плечей їх поставим. Коло вперед прокрутили, потім назад повторили, голову вниз опустили, потім назад нахилили, потім наліво поклали, потім направо і стали рівно і струнко. Швидко скінчилась хвилинка, нас збадьорила розминка. Переходимо до другого речення. Прочитайте його. Скажіть, хто зустрів друзів? Правильно, друзів зустріла Жанна. І так, знов-таки, скільки слів в реченні? Так, яке слово пишеться з великої літери і чому? Що поставимо в кінці речення? Пишемо це речення на наступному вільному рядочку. Виконуємо це завдання, натискаємо на паузу і пишемо красиво. Ну, отак у вас має вийти. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви поєднали все. Добре. Тепер давайте розглянемо малюночок. Яка буква зображена? Прочитайте її. Буква Ж. Ж. А які об'єкти зображені і чому від букви Ж йдуть стрілочки до цих об'єктів? Так, жолуді. Буква Ж. А де вона знаходиться? Так, на початку. Їжак. Де знаходиться? Правильно, всередині. А тепер скажіть, а чому ця стрілочка вказує на чистий папір? А, там треба ще намалювати. А який малюнок ви будете малювати? От дивіться, перший у нас був на початку буква Ж, потім всередині буква Ж, в кінці. А які ви знаєте слова, щоб в кінці буква Ж писалася?
Добре. Якщо ви не пригадали таких слів, то згадайте, в яких словах взагалі буває буква Ж. І намалюйте малюнок. Я думаю, у всіх будуть різні. Я не хочу вам підказувати, хочу, щоб ви самі це зробили. Ну, це сонечко, да? А чому сонечко? А тому, що це жук. А ви можете намалювати щось інше і потім розфарбуєте свої малюнки. Тепер працюємо на сторінці 13. Завдання таке. Треба виконати це завдання за зразком. Подивіться на зразок. Читаємо. Смуга, смужка. Дивіться, буква Г змінилася на букву Ж. Смуга велика така, да? А смужка маленька. Ну, як ви напишете? Книга, книжка. Правильно. Дуга. Як? Маленька? Дужка. І так, спочатку наводимо перший рядочок, першу пару, а потім наводимо і самостійно дописуємо. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Давайте перевіримо. Ну як? Так само ви написали, то ви молодці. Ну, тепер розглянемо малюночок. Так. Кого ми бачимо? Так, ми бачимо дівчинку та хлопчика. А скажіть, будь ласка, хто це біля них? Так, це їх домашні улюбленці. А у вас є домашні улюбленці? Розкажіть про них. А тепер прочитайте слова під малюнком. А що це за слова? Правильно, це клички тварин. Як ви думаєте, чому діти дібрали ось такі клички? Добре, наведіть, будь ласка, клички тварин Сніжок і Дружок.
Так. Ну, а тепер нам треба скласти речення. Хто у кого? Прочитайте перший початок. У Жанни. Хто у Жанни? Правильно, у Жанни сніжок. І так, наводимо у Жанни і дописуємо сніжок. З якої літери будете писати сніжок? Правильно, з великої, тому що це кличка тварини. Добре, записуємо. Да, можна ще було написати, що це кіт, щоб ми знали. Так. А у Жені хто? А у Жені пес дружок. Записали. І останнє завдання – це списування друкованого речення. Вам треба згадати, як пишуться літери рукописно, і красиво, правильно записати це речення. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Ну і тепер давайте перевіримо, як у вас вийшло. Чи правильно ви написали? Якщо правильно, то молодці. Ну і настав час підсумку. Яку букву ми вивчили сьогодні, навчилися писати? Навіщо потрібна велика буква? Назвіть слова, які починаються з великої букви Ж. Оцініть свою роботу. Чи все вам вдалося? На сьогодні все. До побачення!